Саш, не треба. В парк. Це все. Ти хочеш так скінчити? А за що? Що я зробила не так? А звідки ти взяв, що ти маєш право вирішувати, як мені буде краще? Ти зажрана багата дочка мера, тобі треба зажрані багаті чуваки, ти так про мене думаєш? Як мій тато? Танці — це не престижно, тобі треба поїхати вчитися в Лондон на... Звідки ви взяли, що ви маєте право якось впливати на моє життя? Я хочу танцювати. Я хочу вчитися хореографії в Києві. І для цього мені треба довести це йому. Виграти цю річ, це його умова. Саш, яка твоя умова? Що я маю зробити, щоб ти мені повірив, що я... Ну невже ти не відчув, коли ми танцювали, яка я насправді? І у тебе мрія, ти хочеш в Київ. І у тебе це буде, так чи інакше. А я не маю такої свободи. Ти допоможеш мені потрапити в Київ теж? Знаю. Я це відчула, коли ми танцювали. Я знаю, який ти. Тільки одне питання.
Ти хочеш, щоб наш перший поцілунок був після сварки? <laughs> Ну, тоді ми дочекаємося радісного моменту. Добре. Бо у мене сьогодні тяжкий день. Угу, мій хлопець е, хотів мене кинути заради спорту. Ні, не кажи про нього так, він класний. Я йому дала другий шанс.